Вітаю, вельми шановне панство, з вами Ведаль. І зараз я у е, кузні Ребра та пиво. Смачно, весело, День Святого Патріка. Треба святкувати.
А я думаю, хрена ли мне воспоминания в, в галерее клевер выдает и тому подобное.
Brothers of the mine, rejoice. Swing, swing, swing with me. Raise your pick and raise your voice. Sing, sing, sing with me. Down and down into the deep. Who knows what we'll find beneath? Diamonds, rubies, gold and more, hidden in the mountain store. Born underground, suckled from a teat of snow, raised in the dark, the safety of a mountain home. Skin made of iron, steel in our bones. To dig and dig makes us free. Come on, brother, sing with me. I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole, diggy, diggy hole. I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole, digging a hole.
Вельми шановне панство, Скуштували прекрасні реберця. Взяли трохи, це не пиво, це не сидр, це квас, бо в Ютубі не можна показувати алкоголь. Це не алкоголь, це квас. Ай, гарний квас. Так от, реберця смачні, приготовлені, приготовані саме на вогні. Використовують справжні дрова. Це шикарно. Витяжка така, що може засмоктати, я не знаю, джина засмокче в пляшку. Вся їжа подається швидко, подається гарячою, все дуже смачне. В принципі, гарний заклад, і ми прийшли у той момент, коли тут тихо і спокійно. Бо усі святкові е, святкування, вони будуть трошки пізніше, е, ближче до вечора. Ми зараз прийшли... <coughs> Ми зараз прийшли на обід.